Реформи децентралізації. Загалом ми опитали п'ятдесят шість експертів, в тому числі представників офісів регіональних реформ в регіонах України. Опитування проводилося з першого червня по двадцяте липня. І вашій увазі я хочу запропонувати результати цього опитування. Отож, якби ми запитали, як ви оцінюєте взагалі реформу децентралізації стосовно темпів, як вона відбувається в цілому, практично близько шістдесяти восьми опитаних експертів визначили, що реформа відбувається середніми темпами. Знову ж таки, деяка частина опитаних експертів зазначила, що темпи проведення реформи децентралізації є низькими, це сім відсотків, і близько чотирнадцяти відсотків казали, що реформа децентралізації по суті не відбувається, відбувається підміна понять, імітація реформи. Наступне було відкрите питання. Ми запитували, яка має бути кінцева мета реформи децентралізації, оскільки цей період, коли ми готували і анкети, і проводили експертне опитування, значна частина і увага приділялася політичній децентралізації. І е, нас здивувало те, що більшість експертів говорять про те, що в регіонах хочуть бачити в першу чергу фінансову децентралізацію. Тобто вісімдесят два відсотки опитаних респондентів заявили, що вони хочуть бачити фінансово незалежні, фінансово спроможні громади. шістдесят вісім відсотків опитаних вказали, що вони хочуть бачити розширеними органи місцевого самоврядування. І четверта частина, двадцять п'ять відсотків, заявили, що децентралізація це є першим етапом, головним ключем для прискорення темпів євроінтеграційних процесів в Україні. Ну і решта, якби, відповідей ви можете побачити на, на слайді. Разом з тим ми запитали загальне сприйняття реформи децентралізації і чи матиме вона позитивний результат. Тут дев'яносто один відсоток опитаних експертів зазначили, що реформа буде мати позитивні результати, і лише дев'ять відсотків вказали, що реформа приречена на провал. Разом з тим ми запитали, що, на вашу думку, гальмує реформу децентралізації, і сімдесят п'ять відсотків, чесно кажучи, особисто я був дуже здивований, вказали, що українські громадяни на місцях є доволі пасивними та мають такі патерналістські відношення. Тобто в будь-якому випадку у нас пересічний українець, він хоче відчувати сильну руку і не має бажання брати ініціативу і відповідальність на себе. Разом з тим, шістдесят відсотків одним із таких чин-, чинників, які гальмує реалізацію реформи, назвали місцеві вибори, оскільки е, завдяки місцевим виборам суб'єкти політичного процесу не вдаються до змісту реформи, а більше спекулюють на різних поняттях і намагаються таким чином набрати собі електоральні рейтинги. Разом з тим, на третьому місці є непрофесійність та корумпованість місцевих еліт. Експерти місцеві і дев'яносто п'ять відсотків опитаних саме регіональних експертів практично говорять про те, що місцева влада в регіонах вона потребує змін і приходу нових облич. Разом з тим, ми запитали, чи варто було б запустити пілотний проект по децентралізації, оскільки чимала хвиля критики відносилася до того, що реформа досить повільно реалізовується, і для того, щоб побачити якийсь конкретний результат, варто було б це провести в окремо взятому регіоні. Результатами стало те, що лише за пілотний проект децентралізації в Києві виступило лише двадцять п'ять відсотків опитаних експертів, понад п'ятдесят сім відсотків висловилися проти. Ще майже вісімнадцять відсотків респондентів вказали, що варто було б обрати Львів, Чернівці або Дніпропетровськ як пілотні регіони. Також наскрізне питання для нас і важливе – це угода про асоціацію, і ми запитали, яким чином виконання угоди про асоціацію буде впливати на реформу децентралізації. Ось. І сімдесят п'ять відсотків опитаних респондентів зазначили, що угода про асоціацію буде мати виключно позитивний вплив. сімнадцять відсотків так не вважає, майже вісімнадцять відсотків, ще сім відсотків висловили іншу відповідь. Ми також запитали про ризики, оскільки одне із головних таких наріжних питань, яке, знову ж таки, гостро стоїть в політичній площині, є ризики. Які можуть бути ризики в результаті децентралізації? Тут, в першу чергу, експерти відповідали щодо політичної децентралізації. На першому місці п'ятдесят вісім відсотків опитаних вказали, що окремі регіони можуть стати вотчинами таких олігархічних кланів, груп, груп політиків, котрі зосередили в своїх руках всі ресурси. двадцять п'ять відсотків опитаних вважають, що якщо, знову ж таки, такий сценарій вдасться реалізувати, регіональні еліти зможуть шантажувати центральну владу, вибиваючи окремі преференції і так далі. Ще сімнадцять відсотків відповіли про відцентрові тенденції, можливості сепаратизму і так далі. Окреме питання для нас дуже важливе є бюджетна децентралізація, і тут також є цікаві відповіді стосовно бюджетної децентралізації. шістдесят відсотків експертів зауважило, що місцеві громади в своїй більшості не спроможні самостійно та відповідально використовувати державні кошти. Разом з тим, сорок три відсотки опитаних вважає, що місцеві громади не спроможні залучати місцеві, міжнародні інвестиції. Тобто тут є зазначений той прошарок проблем, над якими треба працювати на центральному рівні. Для Прошу.
Можна уточнення? А під державними коштами що розуміється? Саме кошти державного бюджету чи, чи неспроможні в принципі керувати бюджетами?
Е, Кошти, кошти ті, які будуть передані з числа податків на місцеве використання.
Місцевий бюджет, місцевий бюджет.
Тобто місцеві кошти.
Ну, я, але я так підозрюю, що і, і, і йшлося якраз саме про неспроможність в принципі місцевими коштами розпоряджатися.
Безумовно, оскільки на даний момент є державний кон-, певний державний контроль, але разом з тим більша
Да.
Зрозуміло.
концентрація фінансів може призвести до ризиків зловживань.
Немає. Немає ні, ні садового, ні Тимошенко, ні.
Разом з тим, ще важливо є такий нюанс об'єднання громад.
Ну, я так зрозуміла, що є, по-моєму, хтось з депутатів
Чи значна частина експертів також вказувала, і це в наступних питаннях відображалося, що об'єднання громад, воно не відбувається знизу до гори, а навпаки, воно має зворотній етап.
Ну, да? Хорошо.
Тобто приходять інструкції, бажання, тобто рекомендації центральних органів стосовно об'єднання.
Угу.
Тобто об'єднання громад має відбуватися знизу до гори, а не навпаки. Ось, стосовно важливим дуже питанням для нас було залучення представників територіальних громад до обговорення. Ось, ми запитували, чи погоджуєтеся ви із твердженням, що реформа децентралізації ре-, реалізується без широкого залучення представників територіальних громад. Тут доволі цікаві відповіді, якщо проаналізувати в розрізі. В загальній більшості шістдесят чотири відсотки вважає, що реформа децентралізації має широке обговорення та за участю представників територіальних громад, але разом з тим чотирнадцять відсотків експертів вважає, що обговорення носило формально-показовий характер. А якщо подивитися на тих чотирнадцять відсотків, тобто це в більшості шістдесят п'ять відсотків регіональні експерти. Тобто експерти київського центрального рівня, вони проінформовані, вони як відвідують заходи, вони знають, що відбувається щодо децентралізації, а регіональні експерти, представники Офісу регіональних реформ говорять про те, що досить часто обговорення відбувалося на рівні громадських рад і досить часто носило дійсно формально показовий характер. Разом з тим ми запитали про модель децентралізації, яка форма має бути, на вашу думку, найбільш привабливішою для України. Найбільша частина опитаних вказали, що польська модель, це п'ятдесят відсотків, є в зв'язку з історичною спільністю та відповідними процесами є для України найкращою. сорок відсотків переконані, що має бути власна модель, ми маємо йти своїм шляхом. І ще десять відсотків вказали от різні німецькі, швейцарські моделі, тобто вирішення. Ми також запитали про який політичний інститут має, на вашу думку, найбільший вплив на хід реформи. І значна частина, понад шістдесят відсотків, вказали президента, потім спікера парламенту Володимира Борисовича Гройсмана, на третьому місці прем'єр-міністр. Ми також запитували про діяльність іноземних реформаторів. До речі, хочу зауважити, що всі ці опитування у вас є в роздатковому матеріалі також.
В принципі, більше ніж шістдесят відсотків позитивно оцінило діяльність міжнародних реформаторів, які займалися імплементацією реформи, чотирнадцять відсотків нейтрально, ще чотирнадцять відсотків негативно, десять відсотків взагалі не чули. І це в своїй більшості це регіональні експерти. Також я би хотів звернути увагу на змістовну частину по реформі децентралізації. Ми запитували, як, на вашу думку, державні органи впливають на змістову частину по реформі. Тобто ми бачимо, що значна частина опитаних вказали, що держава, державні органи і інститути займають ключову роль у змістовому наповненні, тобто, що це відбувається під волю політичних суб'єктів. Разом з тим, для нас було важливо виявити провальні ініціативи влади, провальні ініціативи громадянського суспільства та позитиви. Тобто, якщо ми говоримо про провальні ініціативи влади, на думку експертів, це неприйняття закону на тодішній період про адміністративну реформу. двадцять відсотків, знову ж таки, вважає, що рівень інформування населення був низький і недостатній. І я здивований, що вісімнадцять відсотків саме регіональних експертів не задоволені тим, що доходи від акцизу були передані в місцеві бюджети, оскільки, на думку значної частини експертного середовища, це негативно впливає на стан, тобто на, на фізичне здоров'я, оскільки збільшується кількість вживання алкоголю і так далі місцевим молоддю. І на четвертому місці це недобре виборче законодавство, на думку деяких експертів. Разом з тим ми попросили перерахувати найбільш успішні ініціативи влади. Перше місце – це тридцять дев'ять відсотків внесення конституційних змін в частині децентралізації, друге – це прийняття закону про добровільне об'єднання територіальних громад, і третє – це прийняття закону про бюджетну децентралізацію. Стосовно відкритих питань, я хочу зазначити, що там можна було надати не більше трьох відповідей, через то, якби у відсотковому значенні це корелюється. Стосовно, ми також запитали про громадянський сектор, як ви оцінюєте змістовну роботу громадянського сектору. Понад шістдесят відсотків оцінили позитивно вплив громадянського суспільства на реалізацію реформи. Тобто, що завдяки громадянському суспільству влада деякі нюанси все ж таки враховувала. Разом з тим, ми запитали і про вплив на швидкість цієї реформи, яким чином впливає громадянське суспільство. Знову ж таки, сорок два відсотки опитаних зазначили, що все ж таки вплив громадянського суспільства на прийняття рішення дуже низьким. І це, знову ж таки, викликає певні питання. І провальні ініціативи громадського сектору, я вже підходжу до закінчення, це чотирнадцять відсотків опитаних назвали, знову ж таки, низьку активність громадянського сектору. На другому місці це політизація ер пе ер. Значна частина вважає, що так сталося. І десять відсотків говорить про те, що спроби організувати регіональний рух за збереження села провалився. Тобто це, ну, всі знають, що була така ініціатива і органів місцевого самоврядування, тобто певним чином призупинити цю реформу. Ну і решта відповідей можете подивитися в опитуванні. Найбільш успішними ініціативами вважають створення монітор-, ініціювання моніторингу та оцінки реформ дев'ятнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків це робота над активізацією органів самоорганізації населення і громадські діалоги та польові навчання щодо децентралізації. Значна частина громадських організацій виконує функцію інформування та роз'яснення, оскільки в регіонах не завжди розуміють, що собою несе децентралізація. І таке запитання ми знову ж таки запитали, чи можливо завершити реформу децентралізації без відповідних змін до Конституції. дев'яносто два відсотки опитаних вважають, що зміни до Конституції необхідні, і разом з тим вісім вважає, що необхідно приймати значну частину законодавчих актів щодо дерегуляції і надавати фінансову самостійність регіонів. Висновок, який я хотів би зробити з цього експертного опитування, знову ж таки, в першу чергу експерти вважають і переконані на тому, що в першу чергу регіонам має бути представлена фінансова децентралізація і місцеве самоврядування, і громадян хвилює те, яким чином вони будуть наповнювати бюджети. Тому я ще хочу сказати про ще один документ. У вас в роздаткових матеріалах є показники карти реформ, там, де ми проаналізували основні документи, які складалися з урядово-президентських ініціатив. Це програма дій уряду, стратегія України двадцять двадцять. З міжнародних документів це ми аналізували міжсекторальний вплив угоди про асоціацію на децентралізацію. Третій документ – це політичний документ угода про коаліцію. І четвертий документ – це плани виконання, які вже більш є технічними документами, і також ініціативи ер пе ер та Центру політико-правових реформ. Тобто ми описали ці показники, і ви з ними можете ознайомитися. Це як так само предмет нашого дослідження. Дякую.
Щиро дякую, Анатолій.